Учений зі США Джон Гопфілд та британсько-канадський учений Джефрі Гінтон стали лауреатами Нобелівської премії з фізики двадцять четвертого року за відкриття, що лягли в основу машинного навчання.
The Royal Swedish Academy of Sciences has today decided to award the twenty twenty-four Nobel Prize in Physics to John Hopfield, Princeton University, U S A, and Geoffrey Hinton, University of Toronto, Canada, for foundational discoveries and inventions that enable.
Королівська шведська академія наук сьогодні ухвалила рішення присудити Нобелівську премію з фізики дві тисячі двадцять четвертого року Джону Гопфілду, Принстонський університет США, і Джефрі Гінтону, Торонтський університет Канада, за основні відкриття та винаходи, які заклали основу для машинного навчання штучних нейронних мереж.
Гінтон широко відомий як хрещений батько штучного інтелекту.
Please accept our warmest congratulations to receiving the Nobel Prize in Physics.
Він потрапив до заголовків газет, коли торік пішов з роботи у великій технологічній компанії, щоб мати можливість вільніше говорити
Thank you very much. Uh, how do you feel right now?
I've been trying to make models and computers can learn.
про небезпеку технології, яку він створив. Після новин про нагороду він ще раз про це нагадав.
I'm hoping A I will lead to tremendous benefits, to tremendous increase in productivity, and to a better life for everybody.
Я сподіваюся, що ШІ дасть колосальний зиск, колосальне зростання продуктивності та краще життя всім. Я переконаний, що він зробить це в охороні здоров'я, але мене непокоїть, що це також може призвести до поганих речей, і, зокрема, коли ми отримаємо щось розумніше, ніж ми самі.
I'm convinced that it will do that in healthcare. Um, my worry is that it may also lead to bad things, um, and in particular,
Ніхто насправді не знає, чи зможемо ми це контролювати.
дев'яностооднорічний Гопфілд, почесний професор Принстонського університету, створив асоціативну пам'ять, яка зберігає і відновлює зображення та інші типи закономірностей у даних.
As a physicist, I, I'm very unnerved by something which has no control, something which I don't understand well enough and I don't understand what are the limits at which one can drive that technology.
Як фізик, я дуже непокоюся через речі, які неможливо контролювати, які я недостатньо добре розумію, і коли незрозумілі межі, до яких можна довести цю технологію. Питання в тому, що ШІ та нейронні мережі, які виникли з фізики та комп'ютерної науки, тепер здаються абсолютними чудесами, але ми не розуміємо, як це працює.
That's the question which A I is pushing and is pushing very much.
Премія передбачає грошову нагороду одинадцять мільйонів шведських крон, це мільйон сто тисяч доларів. Її розділять між двома лауреатами.